А почнемо з благородного металу. Зараз модно шукати то золото Полуботка, то скіфів, чи справді воно існувало, чи примарилось комусь. А ми розповімо про цілком реальне головеньківське золото. Ось воно. Цю медаль місцеве товариство «Головеньківське плюс» привезло з виставки конкурсу на кращу продукцію, технологію і наукову розробку «Агро-2015». А удостоєні її борзнянські тваринники за високі показники та вагомий внесок у м'ясне скотарство України.
Ми, я думаю, достойно показали свою худобу. У нас є ну, худобу, яку ми возили у 13 місяців, бички мають вагу 608 кілограмів, телиця має вагу 520 у 13 місяців. Це, я вважаю, дуже хорошо. Дуже хорошо. Ми з виставки привезли золоту медаль, дипломи первого ступеня, золоту медаль. Худоба людям нравилась, є, хочуть купити наших нетелів.
У товаристві утримують на сьогодні 1545 голів великої рогатої худоби. Тварини доглянуті, охайні, хоч зараз знову на конкурс. До речі, порода, що отримала назву «Українська м'ясна», по суті інтернаціональна, адже поєднала в кінцевому результаті кращі якості м'ясних порід французької шароле та італійської кіан і молочних вітчизняних симентальської і сірої. Як кажуть, з миру по нитці. Тварини однаково добре переносять як літню спеку, так і морози, навіть до мінус 25 градусів, як минулої зими. Тож у загонах можуть знаходитись цілий рік. А щоб комфортно почувалися тут за будь-якої погоди, поробили навіси, зручні напувалки, вистачає і соломи на підстилки. Невибагливі і до годівлі. А ось самі тваринники до якості корму ставляться дуже відповідально і вимогливо, подбали про його збалансованість. Зараз іде заготівля свіжого сінажу, конюшини, райграсу, і на першому місці знов якість продукту, зокрема, забезпечення належної вологості. Щодо обсягів заготівель, то й вони на рівні, ще й запаси мають з минулого року і силосу, і сінажу. Щодо перспективи подальшого розвитку, її товариство вбачає аж ніяк не у збільшенні кількісних показників, хоча наростити поголів'я можуть досить швидко. Ось ці телиці вже досягли того віку і ваги, що допускають запліднення тварин. Так що отримати таке ж здорове і красиве потомство не проблема. І в цьому напрямку теж працюватимуть. Але головне зараз – створити не просто велике, а насамперед якісне поголів'я.
Нам підходить порода шароле, на Україні сьогодні там теж ніде вже брати. На сьогоднішній день відібрали бичків у Німеччині, 20 голів, вони сьогодні там стоять на карантині, під кінець місяця будуть вже в нас. Хороше, хороше, хороше поголів'я.
Є у планах з Франції привезти, з родини Шароле. По будівництву отакі кормові столи плануємо два загони ще в цьому році зробити. Маточне поголів'я у нас сьогодні 430 голів. До кінця року плануємо довести до 500.
Такі ось виважені і цілком реальні плани, виконання яких принесе додаткові стабільні прибутки. А можливо, забезпечить і збільшення золотого головеньківського запасу.